Участь у роботі сесії взяли 26 депутатів міської ради. Перед початком засідання присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять захисників, які віддали своє життя, захищаючи Україну. Потім тому приступили до розгляду питань, включених до порядку денного. Цього разу їх було 65. Першим рішенням, заслухавши детальну доповідь начальника фінансового управління Сергія Скляра, депутати одноголосно підтримали проєкт бюджету громади на наступний рік. Як зазначив доповідач, бюджет є збалансованим відповідно до норм бюджетного кодексу. Загальний ресурс наступного року складає 598,3 мільйони гривень. Як і було анонсовано раніше, бюджет громади буде соціально орієнтованим. Видаткова частина відповідно розрахована до надходжень, розподіляється на загальний фонд 538,1 мільйона і спеціальний фонд 60,1 мільйона гривень. В цілому соціальна спрямованість бюджету наступного року складатиме 63,7% або 381 1, майже мільйон гривень. Це видатки на освіту, охорону здоров'я, соціальний захист, культуру, фізичну культуру та спорт. Так, відповідно до бюджетних програм, у 2025 році на освіту планують спрямувати 249,3 мільйони гривень. На охорону здоров'я 38,6 мільйони. Соціальний захист та соціальне забезпечення 48,4 мільйони, фізичну культуру та спорт 8,4 мільйони, 75,2 мільйони гривень використають на органи місцевого самоврядування, 56 – на житлово-комунальне господарство. 30 мільйонів передбачено для транспорту та транспортної інфраструктури і дорожнє господарство. Ще 27,4 мільйони виділять на будівництво та регіональний розвиток, а 26,6 мільйони гривень складуть інші видатки. Це такі як реалізація заходів місцевих цільових програм, забезпечення гарантійних зобов'язань по міжнародному проекту. Фінансова підтримка комунального підприємства, міжбюджетні трансферти, резервний і цільовий фонди, а також фонд охорони навколишнього природного середовища. Основними джерелами наповнення бюджету громади традиційно залишаються податок на доходи фізичних осіб, місцеві податки і збори, акцизний податок. Очікується наповнення загального фонду у розмірі 482 мільйони гривень, а спеціального 11 мільйонів. Окрім цього, до бюджету громади мають надійти міжбюджетні трансферти: 82,3 млн мільйони з державного, 5,6 млн мільйонів з обласного і 17,3 млн мільйони гривень з бюджетів інших громад. Також депутати затвердили зміни до бюджету поточного року, відповідно до яких 2,5 млн мільйони гривень державної субвенції спрямують на покращення житлових умов для ветеранів. Про інформацію щодо діяльності Миргородської окружної прокуратури на території нашої громади станом за перше півріччя цього року доповідав її очільник Антон Чорнорук. Доповідач зазначив, що правоохоронними органами району вживались заходи, спрямовані на забезпечення стабільності криміногенної ситуації, захисту конституційних прав і свобод громадян та інтересів держави в умовах суспільно-політичної ситуації. На території громади спостерігалася тенденція до росту рівня злочинності більшому рівні, ніж по цілому по району на 26,7%, при тому, що в середньому наша Полтавська область рівень злочинності зменшився на 4,8%. Зареєстровано 436 кримінальних правопорушень за вказаний період порівняно з 344 за аналогічний період 2023 року. В структурі злочинності 49 особливо тяжких, дуже велике збільшення порівняно з минулим роком 6 було зареєстровано у 8,2 рази. 190 тяжких злочинів плюс 20 відсотків, 103 нетяжких плюс 17 і майже на новорічному рівні залишилися кримінальні проступки. Після детальної доповіді з аналізом статистичних даних і обговорення депутати підтримали рішення взяти цю інформацію до відома. Затвердили на сесії і низку рішень, що стосується комунального майна громади. Зокрема, внесли зміни у рішення про порядок оплати комунальних послуг орендарями нерухомого майна, безоплатно прийняли майно у комунальну власність громади і прийняли рішення про списання майна. Також депутати підтримали викладену у новій редакції програму розвитку житлово-комунального господарства на 2024-2026 роки. Більшістю голосів внесли зміни і у програму будівництва реконструкції, модернізації та капітального ремонту об'єктів інфраструктури і ремонтів об'єктів дорожньо мостового господарства Мергородської міської територіальної громади на 2024-2026 роки. На 2025 рік виноситься 10 мільйонів 725 тисяч. Це на 5 закладів освіти. Ремонти 5 закладів освіти. В пункті 2 – будівництво, реконструкції, капітальний ремонт об'єктів житло-комунального господарства, виноситься 500 тисяч. Це на два проєкти. Підстанція на сонячних батареях, Сьомий пункт капітальний ремонт дорожнього мостового покриття, тротуари об'єктів мостового господарства. В цьому році в році виноситься 12 мільйонів. Поточний ремонт доріг виноситься 18 мільйонів. При закінченні зимового періоду будуть зроблені дефектний акт, і тоді буде вже прилюднений список яких доріг, і на яку дорогу буде. І в 9 пункті 1 мільйон на внутрибудинкові проїзди. Також на сесії затвердили договір про співпрацю на три роки з Великобагачанською громадою у сфері житлово-комунального господарства, а ще затвердили зміни у програмі реконструкції КНП ЕМЛІЛ, що реалізується у рамках програми з відновлення України та у програмі по реконструкції будівлі поліклініки. Ще була підтримана депутатським корпусом низка рішень, які стосувалися розвитку малого підприємництва та сільськогосподарського виробництва, розвитку туризму і промоції миргородської територіальної громади. А також співпрацю в цьому напрямку з диканською, опішнянською і великосорочинською громадами, прийняли депутати і зміни до комплексної програми соціального захисту населення, комплексної програми реабілітації, інтеграції та соціального захисту захисників захисниць України та членів їх сімей, та затвердили зміни до порядків надання їм матеріальних допомог. Внесли зміни на сесії до порядку надання одноразової адресної грошової допомоги населенню у зв'язку з тяжкою хворобою чи лікуванням. Дані зміни стосуються пункту 2, подання на розі заяв з надання допомоги, а саме підстави для надання допомоги, письмова заява громадянина. В разі неможливості подання заяви особисто, заяву на випадок допомоги може подати довірена особа заявника або один членів сім'ї заявника за умови підтвердження родинних стосунків. Окрім цього, ухвалили рішення стосовно угоди про надання транспортної послуги соціальне таксі для жителів Великосороченської сільської територіальної громади. Затвердили депутати і рішення, які стосуються питань охорони здоров'я населення та співпраці з сусідніми громадами у цій галузі. Також схвалили рішення про внесення змін у програму підтримки та розвитку міської телестудії Миргород. Без заперечень прийняли низку рішень стосовно питань освіти, фізичної культури і спорту, реалізації молодіжної політики у громаді та проєктів додаткових угод до договорів щодо співробітництва територіальних громад. Затвердили зміни і збільшення кількості в переліку адмінпослуг, які можна отримати у відділі міської ради Центр надання адміністративних послуг. Також депутати підтримали внесення змін у програму зміцнення іміджу розвитку співробітництва та вшанування жителів Миргородської територіальної громади і у програму цифрового розвитку нашої громади. Без додаткового обговорення на сесії ухвалили і зміни до програми розвитку культури і мистецтва. Окрім цього, на сесії було розглянуто та прийнято низку земельних питань. Одноголосно депутати підтримали розпорядження міського голови, прийняті у міжсесійний період, та схвалили план роботи міської ради на наступний рік. Також розглянули та прийняли запит депутата Віктора Фесенка стосовно ремонту приміщення патологоанатомічного відділення лікарні. На завершення сесії Миргородський міський голова Сергій Соломаха та секретар міської ради Олександр Гуржій. Подякували депутатам за плідну і злагоджену роботу в умовах воєнного часу, спрямовану на розвиток громади та забезпечення добробуту її мешканців, а також Збройним силам України за відвагу, мужність, патріотизм і можливість зустрічати новорічні свята з рідними.